Добрий день, слухаю вас.
Можна до вас?
Куди зараз? Ну заходьте, ви двоє.
Та, двоє.
Заходьте.
Привіт.
Добре, розказуйте. Що ви багато їм скажу. Бачите, дівчата, золотарик. У вас вам вам привіт багато не можу, тому що вас, бачите, ви впливаєте.
Ага.
Завжди вчора сиділа. Ви ж, ви, напевно, хороші люди. Виявляєте свої бажання і вам попре. Прошу, приходьте таємні двері.
А.
Прошу. Заходьте, прошу. Може, може, може.
Щось.
Приїхав, прошу.
Ми вирішили завітати до ресторану «Масонська ложа» у Львові. І як тільки ми туди потрапили, одразу замовили дві основні страви – два мохіто та свіжий салат «Цезар». Після цього ми вийшли на затишний балкон і насолодилися неймовірним виглядом на львівську ратушу та панораму міста.